Добрий день! В цьому відео я вам розповім, як створити вчителя в системі. Для цього вам потрібно зайти у розділ «Користувачі», потім «Співробітники», потім «Створити». Обираєте роль «Вчитель». Далі вказуєте, які предмети будуть доступні цьому вчителю, наприклад, автошкола. Обирайте, які групи будуть доступні цьому вчителю, наприклад, тестова. Вказуєте ім'я, пошту, номер телефону за бажанням та пароль для цього вчителя. Так, дані додані, створюємо. Співробітник створено. Тепер давайте зайдемо під його даними і подивимося, як це виглядає. Ввели дані, входимо. Той самий доступний предмет для вчителя. Оберемо його. Вчителю доступні користувачі, статистика, домашні завдання, події, новини та групи. Йдемо до користувачів. Тут вчитель бачить лише своїх учнів. В домашніх завданнях вчитель отримує також відповіді лише від учнів зі своїх груп, з можливістю фільтрувати, якщо декілька груп. Події та новини вчитель може створювати і бачити лише відповідно до своїх груп. І в списку груп він бачить доступні йому і в кожній склад цієї групи з можливістю перейти до учня. В учні є статистика та деталізована статистика цього учня.